Всім привіт, козаки та казачки! Сьогодні я вам хочу розповісти про такий проєкт, як Playbux, як на ньому заробляти, що це за проєкт, які в нього перспективи. Так, Playbux – це по типу кешбек-сервісу у крипті. Метавсесвіт, де ви зможете здійснювати усілякі покупки і отримати за це кешбек. І так, зараз вони запустили івент. Ну як зараз, вони вже давно його запустили, але я тільки недавно звернув на нього увагу. Де ми можемо отримувати кожен день спін, один безкоштовний, і прокручувати його, за це отримувати NFT, а за рідкість NFT ми можемо отримувати поінти, які конвертуються в їхній токен Playbux. Чому треба звернути увагу на цей проєкт? Тому що в нього зафінансували такі проєкти, як Binance Lab, вони знаходяться, ну, цей проєкт знаходиться у них на інкубації, і дуже, дуже ймовірно, що буде лістинг цього токену на Binance. Якщо буде лістинг на Binance, то це будуть ікси, і ми зможемо заробити на цьому проєкті. А зараз ми можемо фармити безкоштовно їх токени. Також ми можемо отримати грошові нагороди. При кожному цьому прокруті спіна у нас є можливість отримати NFT різної рідкості, в залежності від автоматів, в якому ми крутимо, це я покажу пізніше. І також ми можемо отримати грошові нагороди 10 тисяч, 1000 доларів, там 5, 3, 100, 10 доларів на баланс, які можна одразу вивести. Ці нагороди падають. Знаю людей, яким впали по 10 доларів, декілька людей, знаю, по 100 доларів падало, і навіть одного, ну, як знаю, бачив у чатах скрін, де випало 1000 доларів з прокруту. І так, як приймати участь у цій активності? Ми переходимо по посиланню в описі, яке буде в описі до відео, бачимо ось таку сторінку. Нажимаємо тут логін і коннектимося через Google аккаунт. Ви можете створити новий аккаунт, ну, без різниці, але мені простіше через Google аккаунт коннектитися. Натискаємо сюди, ну, там підтверджуємо, заходимо. Потім після цього зараз коннектимо наш гаманець MetaMask, натискаємо ось сюди Connect, обираємо MetaMask, і там підтверджуємо, коннектимося. Для того, щоб приймати участь в цій активності, нам потрібна невелика кількість BNB на комісію, десь ну, приблизно 6 центів на один прокрут, тобто 6 центів в день ми будемо витрачати на це. Це невелика сума, тому її можна якось виділити на цей проєкт, тому що ікси повинні бути жирні, і ми окупимо усі наші витрати.
Після того, як ми законектилися, приєднали гаманець, тепер ми переходимо ось сюди, натискаємо Daily Check-in і клеймимо наш один спін. Підтверджуємо це в MetaMask. Як я і казав, буде 4 центи комісії. Після того, як ми все підтвердили, ми отримуємо 1 BRK. Так, і далі ми переходимо ось на цю сторінку, де написано великими цифрами 10 тисяч, натискаємо Play Now. Нас перекидає в метавсесвіт. Зараз він загрузиться. І ми будемо ходити за такого чоловічка і обирати автомат гральний. Так, тут зараз звук є. Так. І ми ось ходимо за такого чоловічка, натискаємо WASD, ну і ходимо. Тут ми бачимо 6 автоматів, ми можемо обирати будь-який. В залежності від автомату там є різна колекція NFT. Там дракони, Єгипет, там якийсь космос, самурай. Це не має ніякого значення. Підходимо до будь-якого автомату, натискаємо Є, і ми бачимо, що у нас тут може випасти. Може випасти шмотка дуже, дуже рідка, червона. Вона коштує більше $50 на маркетплейсі. Можна на OpenSea спокійно продавати ось ці NFT-шки. Але, ну, на неї дуже маленький шанс випадіння. Але якщо випаде, вам дасть дуже багато очок, тобто ви отримаєте багато токенів, або ви можете його просто продати і отримати одразу долари, не чекаючи, коли токен буде залізти на біржі і можна на ньому заробити. Також ми зверху бачимо NFT, які тут можуть випасти. Знову ж таки, різної рідкості, але зазвичай падають ось ці ось дві зелені. Ну, дуже рідко мені падає рарка оця. Так, що ми ще тут бачимо? Бачимо, що нагорода грошова, яку ми можемо отримати. Тут ще також можна вибити 5 спінів халявних. Ну, нагороди дуже рідко падають чомусь. Так, і натискаємо драфт. Натискаємо сюди, ну і проходить ось така невеличка анімація. І ми бачимо, що ми отримуємо NFT-шку. Також дуже маленький шанс того, що вам нічого не випаде. Ну, такий шанс є завжди. Так. Після цього, ну, ми можемо виходити з цього аккаунту, а як же ж подивитися, скільки у нас очок і скільки ми отримуємо токенів. Натискаємо знов сюди, переходимо до airdrop. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що кожен день виділено на цей airdrop 60 тисяч пейбаксів кожного дня. Тобто усі учасники, які заходили сьогодні і робили якісь прокрути або просто заходили, маючи NFT, розділяють ці 60 тисяч токенів в день.
Тобто ми можемо отримати кожного дня, маючи один point, 0,12 токенів Playbux. Як же їх забрати? Треба їх забрати кожного дня, і за це треба заплатити ще 0,4 цента в комісії. Ми робимо ретвіт, натискаємо ретвіт, робимо в себе твіт, воно перевіряє автоматично, і натискаємо Stamp. І платимо комісію в 4 центи. Після того, як вони заклеймилися, вони будуть у нас на гаманці. Ось тут ми бачимо зверху наш баланс. Він оновиться, ну, десь через годинку-дві, а може, тільки на наступний день, я так і не звертав увагу на це. І ми бачимо, що тут у нас stamped заявлено. І так робимо кожен день, щоб отримати наші токени і накопичуємо їх. Також ми можемо збільшити кількість токенів BRK, які нам будуть випадати кожен день, але за це треба додаткові витрати. Як це зробити? Ось тут ми бачимо Buy BRK, натискаємо сюди, і тут ми бачимо варіанти. Є Playbux, ну точніше Playbux Pass, Playbux Premium Pass. Якщо ви купляєте ось цей пас за $1, то ви кожен день будете отримати додатково 1 BRK 30 днів. Тобто ви будете не один, а два отримувати за день. Також ми можемо Premium Pass купити, де ви отримаєте одразу 10 BRK і кожен день будете отримати додатково 2 BRK протягом 3 днів. Також можна просто купити ці прокрути, але, ну, мені здається, це не дуже вигідно. Вигідніше купляти ось такі паси. Я їх не купляв, але можливо, це має якийсь сенс. Тут вже кожен вирішує сам, як йому робити. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дуже вам вдячний за це. Всім гарного дня.